Це нові HyperX Cloud 3 S Wireless, і це найкращі навушники, які є у HyperX на даний момент. На перший погляд вони не сильно відрізняються від звичайних Cloud 3 Wireless, але це не зовсім так. По-перше, окрім стандартного підключення на частоті 2,4 ГГц, ця модель також працює і по Bluetooth. І автономність, я вам хочу сказати, дуже непогана. 120 годин через донгл і 200 годин по Bluetooth. За 2 тижні майже щоденного використання я так і не зміг розрядити їх в нуль. А по-друге, тут аж три мікрофони. Один з них ось такий бум, і ще два вбудованих. І звучать вони всі, до речі, дуже непогано. Традиційно для лінійки Cloud вони мають дуже гарні матеріали, вони класно зібрані і прослужать вам довго. А найголовніше, звук тут дуже гарно підходить для таких ігор, як, наприклад, Counter-Strike. І так не тільки я вважаю, а ще й багато професійних геймерів. Огляд вже на каналі, тисніть на пов'язане відео.